З третього квітня розпочалась реєстрація учнів одинадцятих класів на національний мультипредметний тест. Вона триватиме протягом місяця до третього травня і складається з двох блоків.
Перший блок – це основний блок, українська мова і математика. Обов'язкові предмети, які здає кожен учасник Н М Т. І додатковий блок. В додатковий блок входять біологія, історія України, фізика, хімія, всі іноземні мови, англійська, іспанська, німецька, французька. І на вибір учень вибирає один із цих предметів. Що важливо в цьому році? Учень може вибрати той предмет, який він знає найкраще. І на всі спеціальності, у всіх вузах цей предмет буде прохідним у нього. Тобто вони мають змогу таку вибрати той предмет, який вони знають найкраще.
Онлайн-тестування проведуть в один день. На виконання усіх завдань Ен Ем Те передбачено сто вісімдесят хвилин, які учень може самостійно розподілити між трьома предметами. Коли учень приходить до тимчасового екзаменаційного центру, він повинен мати при собі документ, що посвідчує особу, та сертифікат. Аби його отримати, треба пройти реєстрацію.
Для участі в реєстрації учень повинен, по-перше, по-перше, ознайомитися з правилами прийому у вищі навчальні заклади і обрати той предмет, який найближче йому, і те, що йому більше е, подобається. По-друге, е, приготувати ті документи, які йому потрібні. Документ, що посвідчує особу. Е, Далі, картка платника податків і документ, що підтверджує категорію абітурієнта. Або, якщо це в попередні роки закінчили навчальний заклад, це буде атестат про повну загальну середню освіту, або для випускників цього року це буде спеціальної форми довідка. Оці три документи абітурієнт повинен завантажити е, до персонального кабінету. На кожного учня створений може бути персональний кабінет.
В Олександрії пункт реєстрації осіб на національний мультипредметний тест працює на базі гуманітарного ліцею. У ньому є фахівці, які з понеділка по п'ятницю з дванадцятої до сімнадцятої години консультують абітурієнта та допомагають з реєстрацією.
Всі відповідальні за е, реєстрацію, за проведення Н М Т в закладах є такі особи. Вони пройшли навчання Одеського регіонального центру, це тридцять першого березня таке навчання було протягом години, де навчали нас, як правильно реєструватися. Тому дітям Випускникам одинадцятих класів потрібно буде тільки звернутися до своєї школи, підготувати документи, і там нададуть повністю допомогу, проконтролюють і розкажуть батькам в найближчі терміни, що треба зробити, як треба зробити і як себе поводити.
Загальна кількість цьогорічних випускників, які складатимуть національний мультипредметний тест – триста вісімдесят дві особи.